Близько місяця тому розпочалась кампанія по впорядкуванню зовнішньої реклами в місті. Олег Володимирович, розкажіть, які зараз результати?
Значить, результати дуже прості. На сьогоднішній день муніципальна варта працює з усіма підприємцями, які розташовують зовнішню рекламу не по правилах. Спочатку вони звертаються, попереджають, що, будь ласка, зніміть рекламу. Після цього підприємці вже зазвичай знімають рекламу і приводять його до, відповідно до правил зовнішньої реклами. Ми можемо звернути увагу на салон Life. От ви бачите, був банер, повністю затягнутий фасад приміщення. На сьогоднішній день вони дочулися до нашого попередження, зняли банер, звільнили фасадну частину приміщення, і ми бачимо зовсім інший вигляд, так, зовнішній. І я хочу ще сказати, що дуже часто підприємці до мене звертаються з таким запитанням, чому ми повинні платити за рекламу? Так от, офіційно заявляю, що жодної копійки в міський бюджет за рекламу, яка знаходиться на ваших приміщеннях, ви не платите. Що це означає? Ви повинні єдине, що погодити зовнішню рекламу з Уманською міською радою, з відділом архітектури, для того, щоб не захаращувати зовнішній вигляд е, фасадів приміщень. Тому що у нас дуже багато приміщень є е, пам'яткою історії. І багато хто каже, от ми натягнемо банер, ми зробимо гарніше. Ні, ви закриєте банером можливі якісь тріщини, які ми вчасно не зможемо побачити, виявити, і тим самим зробите хуже місту. От е, яскравий приклад я хотів показати на двох аптеках в центрі міста. От, наприклад, коли ми зробили попередження аптеки, яка зняла свої банери, то ми бачимо прозорий зовнішній вигляд і бачимо, фасадна частина міста е, стала більш гарнішою. Тут поруч аптека, вони отримали припис, але не викинули цей припис, залишили ці банери. Чому потрібно звільняти фасадні частини? Ми бачимо, що у нас на фасадній частині є прозоре скло. Тобто по техніці безпеки всі люди, які проходять, вони повинні бачити, що відбувається всередині. Наприклад, не дай Боже, там якесь возгорання, то кожна людина побачить і визве Де Ес Ен Ес, чи там зателефонує на сто два, і ми попередимо будь-які небезпеку, яка відбувається всередині. Багато ще запитують нас, чому не можна заклеїти вікна. Так, вікна не можна заклеювати, можна поставити всередині приміщення якусь свою рекламу, яка буде проглядатися іззовні. Це можна робити, але всередині свого приміщення. І також за це платити нічого не потрібно, ні копійки. Багато хто підприємців каже, краще ми будемо донатити, ніж платити за рекламу. Шановні, донатьте, не зупиняйтеся. Платити за рекламу не потрібно. Її потрібно просто прийняти лишню, звільнити фасадні частини міста. Крапка. Давайте почнемо з центральних вулиць міста, потім перейдемо на магістральні вулиці міста і зробимо наше місто красиве і привабливе для наших туристів, які можуть приїжджати. Але не забуваємо, що в нас війна і донатити треба постійно щодня і всім.